Слава Ісусу Христу! Євангелія від Луки, 8 розділ з 49 вірша. Як він ще промовляв, приходить ось від старшин синагоги один та й говорить: «Дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя». Ісус же почув, йому відповів: «Не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона». Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою ввійти, крім Петра та Івана, та Якова, та батька дівчати, та матері. А всі плакали та й голосили за нею. Він же промовив: «Не плачте, не вмерла вона, але спить». І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. І він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!» І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, і він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Чудовий приклад того, що Ісус, творячи чудеса, не фокусував людей саме на чуді. І безліч він робив всіляких див, зцілень, воскрешав мертвих, але він постійно наголошував в переважній більшості випадків: не кажіть нікому, щоб це залишалося в таємниці. Але все одно люди розносили цю молву в народі і навіть за межами народу єврейського. І напрашується таке розуміння того, що суть взагалі нашого життя, і на чому у нас Ісус фокусував, це життя по духу. І ми можемо бачити, що навіть на прикладі Лазаря, якого Ісус воскресив, який вже там 4 дня був мертвий, його плоть була мертва, але дух був живий. І коли Ісус візвав до нього, то дух послухав його і воскресла і плоть. Тобто життя нам і дане для того, щоб народитися духовно. Як сказано в Писанні, що сіючий в плоть, від плоті пожне тління, а сіючий в дух, від духа пожне життя вічне. Тобто важливо нам сіяти в дух. Саме для того Господь створив апостольську біблійну церкву, щоб ми мали можливість проявити свою віру, тому що віра без діл мертва. Якщо я вірю, то моє життя змінюється, в мене є зміни, і моя віра буде проявлятися. Я буду проповідувати Євангелія до краю землі. Якщо ми бачимо в цьому випадку з цією дівчинкою або в випадку з Лазарем, все, уже край, нема нічого, все, смерть настала. Але Господь говорить, якщо будете вірувати в мене, То не помрете. Тобто учні, послідовники Ісуса Христа, якщо ми станемо ними, саме для цього Господь дав нам всі інструменти. Господь дав апостольську церкву, Господь дав Слово своє, Біблію, Господь дав апостолів, пророків, пасторів, євангелістів, які проповідують Євангелія і запрошують нас приєднатися до віри святих, стати сім'єю Божою, отримати небесну прописку, народитися духовно, зрости свій дух, зростати в дусі і в істині, тому що Бог є дух, і поклонятися йому ми маємо в дусі і в істині. Тому, якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, я вас запрошую до міжнародної місії Слово Боже. Приєднуйтесь до нашої місії, де ви зможете почути щоденно живі откровення живого Бога, де щоденно виходить хліб насущний на кожен день, яким ми ділимось, який самі споживаємо, який розповсюджуємо до краю землі по заповіді Христа. Також безліч науково підтверджених фактів істинності Біблії, археологічних доказів і так далі. Безліч тем, які торкаються церква і які приводять в реальність, які виводять нас з цієї ілюзії, матеріальної ілюзії, і допомагають нам із плотських, з душевних стати духовними особистостями. В цьому і є, в принципі, сенс нашого життя. Відріктися від свого гріховного минулого і повернути втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.